Клумби квітів, фруктовий сад і бесідки на подвір'ї – все це знаходиться по іншу сторону високої білої огорожі з колючим дротом. У виправній колонії номер шістдесят п'ять відбувають покарання жінки, які скоїли більше одного злочину. триста дев'ятнадцять засуджених не сидять без діла. Ірина Бухтіярова в колонії більше чотирьох років, навчалася в Полтавському технічному училищі на базі установи та вже отримала диплом. Свій кулінарний талант вирішила показати у конкурсі. Від приготування страв жінка отримує масу задоволення.
Очень люблю готовить, и по свободе я была поваром. Я готовила все время.
А где работали?
В столовых, в кафе работала.
Угу. Любимое блюдо у вас есть, которое вы готовите очень часто?
Очень мясной салат, оливье. Очень люблю.
Три учасниці кулінарного змагання готували страви прості, але зі смаком. Український борщ, картопляне пюре з котлетою, овочевий салат та компот. За участь у кулінарному поєдинку жінки отримали символічні подарунки. Окрім того, у Надержинщинській виправній колонії номер шістдесят п'ять представникам ЗМІ показали умови проживання засуджених та виробничу швейну дільницю номер два. В ній робота просто кипить.
Так, засуджені працюють на виробництві, мають здобувати і покращити свій рівень швачок і здобути кваліфікацію раз, а потім же ще є стаж робочий. Замовлення це і на силові структури України, на Міністерство оборони, і регіональне замовлення тих підприємств, які знаходяться в нашому регіоні, і на всій території України.
У колонії жінкам влаштовують концерти, проводять свята. Засуджені мають право відправляти та отримувати посилки. Нині у колонії використовують альтернативні види палива, що дає можливість зекономити сто сімдесят кубів газу в день. Та й смак страв із печі ні з чим не зрівняти.